Я хочу наголосити на тому, що ми прикладаємо усіх зусиль. Ми перша, скажімо, інстанція, яка по максимуму зацікавлена в тому, щоб провести інформування населення і проінформувати щодо стану, скажімо, мережі і щодо самих графіків відключення, застосування черг. На нашому сайті, де відбувається вся, ну, інформування, додатково в соціальних мережах, Facebook, Instagram. Ми також з 1 лютого запустили сторінку в Телеграм-каналі. Це досить швидкий і зручний ресурс, який під рукою, навіть з обмеженим доступом, якщо з мережою там не в ладу, але працює, де всі ці новинки, в принципі, ми будемо по максимуму події, які будуть навіть в розрізі дня траплятися, ми будемо додатково доінформовувати, щоб люди розуміли, що відбувається. У нас є на офіційному сайті сторінка відключення, вона доопрацьована в такому ракурсі, що ми об'єднали з нашим білінговим ресурсом, де, скажімо, по максимуму усі залучили адреси, можливості висвітлення. Якщо відбувається відключення, воно проставляється за, скажімо, можна вибрати населений пункт, адресу, номер будинку. Відповідно, якщо є відключення, відображається, що це є відключення, воно пов'язано або аварійне, або з графіками погодинних відключень, час, в якому проміжку відповідно до графіка це має бути. І додатково ми додали інформування щодо того, до якої черги відноситься споживач. Досить зручним, скажімо, функціоналом, який зараз є, це чат-боти в месенджерах, це безпосередньо Viber та в Telegram. І це я також попрошу зараз за можливістю звернутися до органів влади на місцях, територіальної громади, що, будь ласка, використовуйте наш сайт, наші ресурси для додаткового інформування.